Усім доброго дня, шановні студенти! У нас сьогодні з вами тринадцятий модуль по курсу «Кадровий облік. Зарплата в БАСКОРП». Ми з вами розглядаємо тему звітність, податковий розрахунок нарахованих і сплачених податків з сум доходу фізичних осіб, найманих працівників і не тільки найманих працівників, а взагалі доходу фізичних осіб, які маємо відображати в даному звіті. А звіт на сьогоднішній день містить такі дані, як дохід зарплати працівників, дохід з інших виплат, наприклад, цивільно-правові доходи можуть бути, домовленості з фізичною особою, виплата орендної плати, пайщика та інші види доходів. І вони оподатковуються такими податками, як Є С В, П Д Ф О та військовий збір. Тому потрібно декларувати по періодах цю інформацію. Беремо інформацію з бухгалтерського обліку, з кадрового обліку і формуємо далі уже звітність. Тому ми з вами розглянемо сьогодні цю звітність в програмі, також розглянемо податки Є С В, П Д Ф О, військовий збір, строки подачі та штрафи за неправильність складання даної звітності і неподання її. От. Подивимося, як воно виглядає в програмі БАСКОРП. Медок у вас буде на наступний урок практика. Сьогодні працюємо з програмою. Ще ми вам відправимо додатковим <clears throat> файлом, це виправлення помилки в Д Ф в цьому е, звіті, да, де йде саме податок П Д Ф О, військовий збір, інструктивну картку. Його не потрібно виконувати в базі, просто щоб воно у вас було як шпаргалка під руками. А ще в нас є статистична звітність праці один П В, вона є місячна, квартальна, річна. Ми сьогодні розглянемо її правила заповнення та подачу. І промоніторимо електронний кабінет платника податків, там де йде нарахування заробітної плати, нараховані та утримані податки зарплати. А як подавати звіт? Його ми подаємо по періодах і через електронну звітність. В даному випадку у нас є Медок і БАСКОРП. Ще ми використовуємо Google Excel і для табелів, і для розрахунків різнорідної зарплати. Ми використовуємо з вами статистичну звітність, так, можна зайти на сервер, наприклад, статзвітів, ось кабінет респондента, і тут подивитися, яку нам статистичну звітність потрібно подавати. Ми використовуємо електронний кабінет платника податків, ми використовуємо Медок. Це такі інструменти, завдяки яким ми можемо з вами працювати з великою кількістю інформації і ем, опрацьовувати її, що важливо. Також не забуваємо про методи контролю, контрольні точки. Це у нас для цього служить електронний кабінет платника податків, де ми маємо контролити, прийнята звітність, не прийнята, впало нарахування чи ні, чи там відображені податки, чи є друга квитанція, тому це все дуже важливо. Так, більше вже на Медок, як його заповнювати ці звіти, ми з вами на наступному уроці розглянемо. І так, дивимося, самі популярні звіти з праці – це один П В та об'єднана звітність або податковий розрахунок сум доходу нарахованих та виплачених податків з доходу працівників і інших фізичних осіб. Але не, не забуваємо про строки подачі та правила заповнення даних звітів і які можуть виникати штрафи. Наприклад, якщо на сьогодні говорити, то ми подаємо по податках Є С В, П Д Ф О, військовий збір квартальну звітність, яка подається протягом сорока календарних днів після звітного кварталу. От, і вона об'єднана, об'єднується в всі ці податки. Да? Якщо говорити про о, окремий податок, то Є С В ми показуємо в одному додатку, П Д Ф О, військовий збір в іншому додатку. От вони їх там собі поділили, і таким чином і методи ці контролю для них є зручними, тому що вони переглядають державні контролюючі органи, такі як податкова, Держпраці та пенсійний фонд, і беруть для себе там якісь дані для того, щоб можна було контролити бізнес. І не тільки бізнес, але й державні структури теж, тому що там є велика кількість нанятих працівників, по яких також ведеться облік. Об'єднаний звіт поки що, ми говоримо на сьогодні, подається поквартально. Граничний термін подачі – це, наприклад, за перший квартал, це січень, лютий, березень до десятого нуль п'ятого. Старайтеся не впиратися в останній строк. Да? Дивіться, якщо у вас припадає десяте число на вихідний день, от, наприклад, якщо говорити за третій квартал, да, от у нас виходить дев'яте число, от сорок днів після кварт... закриття третього кварталу, припав на суботу, то звітність можна подати одинадцятого понеділок. А якщо, наприклад, вам треба податки заплатити восьмого, дев'ятого податки, а ви хочете, і воно припало на вихідний святковий день, то краще заплатити в п'ятницю, бо це вже буде прострочено і тут можуть вам нарахувати штрафи. Якщо говорити за другий квартал, то так само, сорок днів після завершення другого кварталу, це до дев'ятого серпня. Якщо говорити за рік, то до десятого нуль другого, дивіться, до дев'ятого рахуємо, так, і звертаємо увагу на те, щоб не припадали на святкові і неробочі дні. Якщо ви міняєте місце обліку у звітному періоді, то звіт подається за новим місцем реєстрації. Якщо останній день терміну надання звіту доводиться на вихідний святковий чи інший неробочий, то це буде наступний після е, вихідного неробочого робочий день. Щодо застосування штрафних санкцій за неподання, несвоєчасне подання податкової звітності, то тут треба бути обережними. За неподання або подання платником податків податкової звітності будь-якої з порушенням строків, визначених податковим кодексом, передбачена відповідальність у вигляді штрафу. Дивіться, це можуть бути з сто двадцятої по сто двадцять дев'яту статтю штрафи, це можуть бути, наприклад, якщо говорити про цей конкретний податок, сто дев'ятнадцята стаття. От, і закон у нас є ще про Є С В, одинадцята стаття, де йде мова про тисячу двадцять гривень, про те, як ми, ну, що це типу, да, от, накладається штраф. Якщо другий раз за квартал ви порушили термін подачі цієї звітності, чи неправильно її подали, бо там є штрафні помилки, а є штрафонебез... не штрафонебезпечні помилки, тому зараз ми на них теж подивимося. Якщо говорити, от, наприклад, у нас ситуація була у школі, да, що за перший квартал я чомусь не перевірила в електронному кабінеті, ну, ми будемо більше вже з вами говорити про звітність, якщо по практику дивитися, да? Ось на наступному році практика буде по дмитку, то от я подала декларацію, <coughs> але я бачу, що тут я подала п'ятнадцятого нуль четвертого, він не прийнятий по якійсь причині, яку треба було виясняти, але так як ця причина не має обґрунтовання того, щоб дописати заперечення, то вони мені прислали акт, і, і я попросила, щоб вони мені зразу виписали П П Р, щоб я заплатила той штраф, бо я розумію, що прийнятий він в мене був і опрацьований на сайті Д П С і Пенсійного фонду з запізненням. Да, то смисл мені писати заперечення, коли це діло було п'ятого нуль шостого, треба було, щоб воно подано було до десятого нуль п'ятого.
От, то тут ми отримали штраф і ми його заплатили. От, то, в принципі, ну, якби немає сенсу з ними сперечатися, хоча да, я не перевірила, ця точка контролю не відбулася в мене, десь була зайнята або були інші якісь важливі справи. Тому старайтеся вже в подальшому робити правильно. Да? От я вже дивлюся, подала двадцять першого десятого звіт, наприклад, очікую другу квитанцію. Ну, медок ще там може подумати трішки, але мене цікавить, чи прийнятий, чи ні. Я вибираю дев'ять місяців, і ось я бачу, він у мене є, так, і дивлюся на другу квитанцію, чи прийнятий. Ось, пакет прийнято, а тепер йду далі, вже ми трошки пізніше подивимося до кабінету. Мене цікавить Є С В. Якщо Є С В поде нарахування, значить документ прийнятий, ви перевіряєте, да? Нараховано, самостійно я задекларувала цей податок, Є С В, П Д Ф О, військовий збір, і він у мене прийнятий. За неподання, несвоєчасне подання, подання незастановленою формою звітності про нарахування Є С В у складі об'єднаної звітності з П Д Ф О, накладаються штрафи, передбачені е, порушення порядку подання інформації про фізосіб платників податків у розмірах і порядку, встановлених сто дев'ятнадцятою статтею Податкового кодексу. Якщо говорити про штрафи щодо об'єднаного звіту тих трьох податків, П Д Ф О, військовий збір і Є С В, то ми все рівно будемо повертатися навколо статті сто дев'ятнадцятої П К У. Аргументуючись на положеннях абзацу першого пункту сто дев'ятнадцять крапка один П К У, можна дійти висновку, що штрафу не повинно бути, якщо помилки і недостовірні відомості призвели до зменшення або збільшення податкових зобов'язань платника податку, зміни платника податку. Але е, якщо говорити про е, військовий стан в країні, да, то вони не мали би штрафувати, але ось цих тисячу двадцять гривень все рівно ми заплатили, ось, тому що, ну, якби, акт є перевірки, да, камеральної, і там я сама бачу, що тут порушення якби, ну, є. Тому, в принципі, я його і заплатила, смисл мені з ними зараз бодатися, щоб ще не прийшли на перевірку. Тому є штрафонебезпечні, є штрафобезпечні. Тому не штрафонебезпечне можна вважати такі помилки, які вказані в додатку чотири Д Ф. чотири Д Ф у нас додаток ось, де ми показуємо з вами П Д Ф О військовий збір. Да? Тобто звертаємо на них увагу, тому що їм дуже цікавий ось цей податок, який ми справляємо в місцеві, да? Це місцевий податок, от, де ми показуємо, скільки утримано було П Д Ф О військового збору. Не штрафонебезпечні. Так, ну ось, да, показуємо по людях і нараховані зарплати та їхні утримані податки. Не штрафонебезпечні помилки можуть бути такі: кількість найманих працівників, які працюють за трудовим договором, особи, які працюють за цивільно-правовими договорами, ну, помилилися, да, тобто неправильно вказали. Ознака доходу графа шість за умови, якщо П Д Ф О військовий збір графа чотири, чотири А, п'ять, п'ять А утримано і відображено правильно. Ну, якщо озна-, ознака доходу графа шість можуть бути, там дивимося, графа шість, да? Там неправильно, але утримані податки правильно, бо тут може бути інший вид доходу, там цивільно-правовий договір, ви помилилися. Це не є небезпечно. Небезпечно, коли ви неправильно нарахували податки і відобразили дохід. Дата прийняття або звільнення теж не є штрафонебезпечними. Ознака податкової соціальної пільги, якщо П Д Ф О військовий збір утримано і відображено правильно. Кількість рядків, кількість фізосіб, на яких надана інформація, кількість сторінок додаток чотири Д Ф, теж вони не вважаються штрафонебезпечними. За зазначені помилки штрафу бути не повинно, навіть якщо їх не виправляти. От. Але треба дивитися, на що вони посилаються, коли е, вам присилають ці акти. Також не повинно бути штрафу за пунктом сто дев'ятнадцять крапка один П К У, якщо неправильно зазначена сума нарахованого виплаченого доходу, графа три і три А, за умови, що П Д Ф О і військовий збір правильно вказані. А все, все, що стосується Є С В інформації, це в нас додаток один. Тут йде конкретно у нас Є С В по людях, їхній е, відомості як застрахованої особи і кількість днів перебування в трудових відносинах та основне чи не основне місце роботи та відпустки. От. Їх цікавлять теж, чи немає менше мінімалки, якщо основне місце роботи, так, ми показуємо тут сумісники, тут у нас основне місце роботи і, відповідно, загальна сума доходу та нарахованого Є С В. Ось тому, в принципі, якби, да, от, ми бачимо, я дивлюся сама за місяць двадцять тисяч Є С В по працівниках. От, і перевіряю свій кабінет, от ми бачимо, да, двадцять тисяч у нас раз, дев'ятнадцять, потім знову двадцять, тобто за квартал шістдесят тисяч Є С В у нас іде. А, так, хорошо. Дивимося далі. Тобто у нас в додатку один йде мова про Є С В податок, а в додатку п'ять у нас йде мова про рух кадрів. Прийняли, звільнили, перевели, військова служба, змінилися класифікатор професії, що там ще може бути, суміщення, так, сумісництво, теж може бути відображатися суміщення, якщо там зміна йде по штатці, якщо ви його якось там суміщаєте і йде у нього да, от, зміщення по професіях, може бути теж в п'ятому додатку. Так, далі. Штраф цей працює, якщо помилки і недостовірні відомості по податковому розрахунку привели. Дивіться, в додатку один можуть бути штрафи. Да? Зменшення або збільшення податкових зобов'язань неправильно відобразили, зміни платника податку, це фізособи платника П Д Ф О військового збору. Цей підхід повинен був змінити, поширити штрафи на Є С В закону України від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого, але через законодавчу колізію змін так і не відбулося. Тобто штрафу за пунктом сто дев'ятнадцять крапка один П К У по Є С В помилці повинно не бути. Але ж все-таки знову считаємо ми, якщо нам вони дають акт на пере-, на штраф, да, камеральної перевірки, то ви читаєте, на що вони посилаються. Якщо податковий агент подає уточнюючий податковий розрахунок з метою уточнити реквізити підприємства, то штрафу також не має бути. Що є штрафами, потенційні штрафи? Штрафні санкції за порушення при складанні та поданні об'єднаного П Д Ф О В З Є С В звіту загрожують платникам податків за неподання податкового розрахунку і додатку чотири Д Ф, зокрема, подання податкового розрахунку з порушенням строків, подання податкового розрахунку не в повному обсязі, подання розрахунку недостовірними відомостями або з помилками за умови, що це призвело до зменшення або збільшення податкових зобов'язань та зміни платника податку. Розмір штрафу у нас тисяча двадцять гривень, а порушення, знову ж таки, протягом року дві тисячі сорок гривень. Цей штраф застосовують не до кожного порушення окремо, а до загальної кількості порушень. Якщо у вас, наприклад, податківці виявили декілька порушень в формі, да, то тисяча двадцять гривень буде за все загалом. Помилка в коді І П Н також може призвести <clears throat> до штрафу. Але є важливі нюанси. Да? Штрафу можна уникнути, якщо виправити, подати форму, там, наприклад, уточнюючу або а, протягом тридцяти календарних днів, коли нам там щось вони повідомляють. Наприклад, в кабінеті може бути, що по поданому звіту у вас була помилка. Це може бути, коли у вас людина не використовує код І П Н, а у вас вони по паспорті, да? То такі помилки можуть бути. А ще є адмінштрафи за неподання, несвоєчасне подання відомостей про виплачені фізособам доходи посадові особи підприємства несуть адмінвідповідальність. Штраф може бути згідно сто шістдесят третьої статті зноска чотири Кодексу про адмінправопорушення від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти одної гривні, а при повторному протягом року притягненні від п'ятдесяти одної до вісімдесяти п'яти може бути судовий збір чотириста п'ятдесят чотири гривні.
Порушення Є С В законодавства, зокрема, неподання, несвоєчасне подання, подання не за встановленою формою Є С В звітності, подання недостовірних відомостей, які використовуються в Державному реєстрі загальнообов'язкового державного соціального страхування, може загрожувати адмінштрафом згідно статті сто шістдесят п'ять зноска один Кодексу про адмінправопорушення у розмірі від п'ятисот десяти до шістсот вісімдесяти гривень. Коли повторно таке відбувалося, то від шістсот вісімдесяти до вісімсот п'ятдесяти.